Вітаю всіх маленьких фанів сучасних королів нокауту надважкої вагової категорії, міць удара, одного з яких ми сьогодні розберемо. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Огляд». Поїхали! Не знаю чому, але оприлюднення нового опонента для українця Олександра Усика після зриву переговорів з Ф'юрі, замість того, щоб визвати хоча б якусь ейфорію всіх вболівальників як і гарного боксу, так і самого Олександра, адже замість паузи Усик все-таки проведе хоча б один поєдинок у рік, котрий відбудеться приблизно у двадцятих числах серпня. Більшість поціновувачів бокса нібито об'єднались та навпаки в один голос досить негативно відреагували на поєдинок їхнього улюбленця проти британського нокаутера і заочно назвали це протистояння марною тратою часу та повним місматчем. В стилі Кличка на піку проти будь-кого, яке, звісно, вони навряд чи пропустять і однозначно будуть дивитися, але без такого крутого та приємного спортивного азарту. Я розумію, що боксер, котрий входить в топ сім вагової, є чемпіоном світу, хай і по другорядній версії та має рекорд дев'ятнадцять один, де єдина поразка і те частково була через травму. Напевно, за думкою багатьох, навіть не вартий і нігтя Усика, і якщо тупо дивитися по заслугам та регаліям цих обох, то так і є. Проте, наскільки мені не зраджує пам'ять, більшість апсетів у боксі відбувається саме у таких поєдинках і особливо проти нокаутерів. Ні, я ні в якому разі не вважаю британця фаворитом в даному протистоянні. Проте, люди, добрі, дайте цьому хлопцеві хоча б малесенький шанс. Адже коли я побачив реакцію фанів на його заяву, що відправить Усика в нокаут, всі на нього накинулись такою критикою, ніби це сказав не хлопець, котрий з дев'ятнадцяти перемог має вісімнадцять нокаутів, а якийсь умовний Мазило Тищенко, котрий навіть попасти не може. Все-таки Дюбуа недарма вважається майбутнім британського хевівейту на хвилиночку країни лідерів по топовим бійцям у королівській ваговій. І особисто я би так не глузував з цієї його заяви, адже саме нокаут – це дійсно єдиний шанс Даніеля в цьому поєдинку на перемогу, де, проаналізуючи його напад, міць удара та нокаути, ми зважено без хейту визначимо, наскільки він великий. Пропоную одразу пропустити всі ті нокаути Дюбуа проти слабкої опозиції на початку кар'єри, де молодий та мегапотужний британець просто закидав своїх суперників градом ударів. І хоча інколи це дійсно було ефектно, особливо коли він ще при цьому включав голову та змінював, якщо і не кожен удар, то по верхчику то точно. Проте, частіше за все, це було не дуже круто. Коли, наприклад, довбив одними і тими самими хуками по блоку, поки опонент не падав від втоми. Тут я, звісно, трішки перебільшую, але ви зрозуміли, що сенсу з розгляду таких моментів не більше, ніж з кози молока. Оскільки Усик – це йому не ті вантажники, і українець з прописом ніколи не дозволить по собі так працювати, мов по груші. Та мало того, завдяки шикарній роботі ніг і взагалі навряд чи дозволить вдарити по собі серією більше, ніж з двох ударів.
А тому ми розглянемо саме одиночні удари, які на диво найбільш підступні у британця. Розпочнімо ми з правого прямого, як на мене, то найкращого удара в арсеналі Дюбуа, який, звісно, до рівня Уайлдера не дотягує хоча б через швидкість, проте розмістився ну точно недалеко від нього. З одного боку, саме цей удар візуально не виглядає настільки крутим та вбивчим в порівнянні з іншими в його арсеналі, що тим не менше зовсім не заважає Дюбуа відправляти майже кожного опонента в нокдаун після влучного попадання. Пробиває його хай і не швидко, адже британець через свої надзвичайно потужні габарити фізично не може бути таким швидким. Проте з гарним таймінгом та, що найголовніше, трішки низьковато, а тобто прямісінько в щелепу, що дуже часто не дає опоненту змоги ухилитись від нього нирком. Як ми знаємо, прямі удари – це найефективніші удари в боксі. І не лише тому, що донести їх до суперника вищому за зростом боксеру зазвичай і взагалі не проблема, але й тому, що захиститись від нього через найменшу, а тобто пряму траєкторію, досить складно. Так, високо піднятий блок частково виправляє цю ситуацію, проте для технічного боксера пробити поміж нього посередині не складе проблем. І хоча Олександр дуже технічний боксер, майстер ніг та надзвичайно круто вміє контролювати дистанцію, проте навіть для нього постійно уникати такого удару, коли ще й самому потрібно підходити, щоб вдарити, просто неможливо, через що Усику неодноразово приходилось полягатись саме на свою бетонну голову. Чи був Олександр хоча б раз підбитий таким ударом за свою кар'єру, на жаль для його опонентів, але ні. Проте, чи були ще якісь такі самі міцні хлопці, хто пробивав його, на жаль, але також ні. Порівнювати міць Дюбуа з будь-яким суперником Усика в крузервейті, окрім одного, однозначно не можна, оскільки різниця в силі ну занадто велика. В той час як в хевівейті, окрім Джошуа, в якого цей удар ну точно не найкращий, більше і взагалі його ніхто не пробивав. Проте не все так погано для нашого аналізу, оскільки декілька деталей, за які ми можемо зачепитися в кар'єрі Дюбуа, все-таки є, і аж цілих два. Так, мова йде саме про двох опонентів британця, котрі змогли встояти після його нападу. А саме незручний американський ветеран Кевін Джонсон, до якого ми трішечки пізніше повернемось, та земляк Даніеля, котрий відкинув його на два кроки назад на шляху до чемпіонства гігант Джо Джойс, на якому я й пропоную трішки зупинитись. Я думаю, ні для кого не секрет, що в Джо Джойса одна з найміцніших щелеп за всю історію бокса. І та кількість потужних ударів, які він ковтає мов вареники, тому гарний приклад. Навіть у своєму останньому поєдинку, де він програв китайському нокаутеру Жангу, Джойс жодного разу не побував у нокдауні, хоча й був близький до цього, що й не дивно після таких пропущених. Так ось, в теорії стійкість Джойса можна сміло порівняти з Усиком, де щелепа українця на вигляд виглядає ще й більш міцнішою, оскільки обоє пропускали досить потужні гармати, де також обоє героїчно, майже без проблем витримували їх, так і не взявши коліно.
В поєдинку Дюбуа проти Джойса молодому Даніелю без перебільшення вдалося влучно донести правий прямий з декілька десятків разів, так ще й прямісінько в щелепу, що, як ми можемо бачити, жоднісінького ефекта на нього не дало. Хоча вже саме після серії таких прямих Джойс, потрібно відмітити, трішки поплив. Щодо ветерана Кевіна Джонсона, то там трішки інша історія, адже він є представником філадельфійської школи боксу. В народі мушлі, де пробити такий захист дійсно мало кому вдається. Як вердикт, Дюбуа весь поєдинок пробивав або мимо, або тупо по блоку. Хоча тому ж самому Джошу у свій час знадобилося лише два раунди. Проте тут діло не в силі удара, а саме в техніці. Тим не менш, і тут не все так однозначно, адже, як я говорив раніше, Дюбуа пробиває правий прямий трішки занизько, що особливо круто, і я так розумію, зручно для нього, виходить саме проти менших за зростом опонентів, де він може не сам розпочати наступ з двійки або прямого, а навпаки підловити опонента на контрнападі коротким влучним прямим, що він і зробив з Кевіном Лереною. Усик також програє Дюбуа в антропометрії і, на жаль, але саме така ситуація саме з цим ударом є досить небезпечна для українця. Де ймовірність якогось флеш-нокдауну Олександра, на мою думку, не дуже велика, але однозначно є. І здавалось би, що з цим ударом вже можна закінчувати, проте різновид його використання у британця не може не вражати. Адже є ще один момент, коли він пробиває його ну дуже небезпечно, особливо для Усика, який вже пропускав у своїй кар'єрі цей удар, так ще й проти панчера, так ще й після якого, як пізніше сказав сам Олександр, в нього на секунду пропало світло, і він ледве врятувався від добивання в клінчі. Так, мова йде саме про правий прямий тире хук після нирка на контрнападі. Той самий правий удар в бою з Гасієвим, після якого кожен українець на секунду затамував подих, і яким також на дуже високому рівні володіє сам британець, де декілька яскравих нокаутів тому гарний приклад. Пробиває його швидко, підступно і неочікувано трішечки по більшій дузі, ніж Гасієв, що частково пов'язано з габаритами і, як на мене, ну точно не слабше за Мурата. Але найбільш небезпечно в цьому ударі це не те, що Дюбуа зможе його донести, адже Гасієв зміг і йому це не допомогло, а те, що британець у разі підбивання не дасть так легко Усику врятуватися в клінчі і одразу кинеться з улюбленим добиванням на середню та ближню дистанцію. Мало того, ймовірність пропустити сам удар в бою проти британця також значно вища, адже якщо з Гасієвим Усик боксував виключно на дальній дистанції, майже нівелюючи весь ризик лише раз допустивши помилку, то з Дюбуа українцеві прийдеться підходити та більше ризикувати, адже антропометрія хоча й не сильно, проте все рівно гірша. Чи є якийсь сенс розглядати інші непогані удари британця, як, наприклад, той самий аперкот? Я думаю, ні, оскільки Джошуа за два поєдинки проти Усика не зміг жодного разу донести його. А це на хвилиночку коронний удар Антона.
Через що я роблю висновок, що шанс Усика пропустити цей аперкот проти менш технічного Дюбуа не більше, ніж в болота захватити Київ. Адже Олександр ну дуже рідко підпускає суперника до себе, а навіть якщо й підпускає, то чудово бачить цей удар та вміло захищається. Як вердикт, заяву британця про нокаут кожен може сприймати по-різному, але ніхто точно не зможе заперечити той факт, що вона не є повністю безпідставною та марнослів'ям. Як би кому не подобався Дюбуа, але він це майбутнє не лише британського боксу, а й надважкої вагової категорії в цілому, для котрого, тим не менш, але діючий чемпіон по трьом версіям навряд чи буде по зубам. Хоча невеличкі шанси, приблизно п'ятнадцять відсотків саме на нокаут, у нього однозначно є. А ще, друзі, хочу з гордістю заявити вам, що канал рингсайд вже виповнився цілий рік. Щиро дякую кожному за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, фінансову підтримку, Джек, Антон Садовий та Євген Гетьманський, ви як завжди круті, та все інше. Адже якби не було вас, то не було би і нас. Хотілося б мені якось по-особливому відсвяткувати цей день, проте наші бажання, як завжди, не співпадають з нашими можливостями, що тим не менш не завадить мені й надалі робити більше, краще та крутіші випуски. Канал однозначно рухається в правильному напрямку та набирає певну вагу в українському боксі, що точно не може не радувати, адже плани у нас наполеонські.